Виконуємо номер вісімсот тридцять п'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість двадцять п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що різниця натурального трицифрового числа і числа, записаного тими самими цифрами, у зворотньому порядку ділиться на одинадцять. Приступаємо до виконання. Одне трицифрове число, число це у нас буде А Б С, друге в оберному порядку С Б А. Тоді подамо наші числа у вигляді суми розрядних доданків. Це буде сто помножити на А, додати десять помножити на Б і додати С. Друге наше число, тут не знаки множення не стоять, це число так записано. Це буде сто помножити на С, додати десять на Б і додати А. Ну, а тепер знайдемо нашу різницю. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Це буде мінус сто це, мінус десять б і мінус А. Зводимо подібні доданки сто а мінус А. Це дев'яносто дев'ять а, десять б і мінус десять б нуль. Це відняти сто це мінус дев'яносто дев'ять це. Ну, а тепер винесемо число одинадцять за дужки. В дужках буде дев'ять а відняти дев'ять це. Як бачимо, один із множників число одинадцять, тому значення виразу ділиться на одинадцять. Один із множників число одинадцять. Отже, значення виразу ділиться на одинадцять. Номер вісімсот тридцять п'ять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість двадцять п'ять із підручника Математика сім виконано.